Сьогодні починаю знімати нове <laughs> довге відео. Чому довге? Бо я ще не знаю поки коли я його викладу. По моїх розрахунках це десь буде в кінці наступного тижня. Бо, як я вже казала, наступним я хочу викласти пошив худі, який я <laughs> ще не починала шити. А сьогодні в нас така тепла сонячна погода. Мені потрібно купити деякі матеріали для корсету, який я зараз шию. Корсет комбінований із тілесної сітки і такого яскраво-зеленого кольору. Його ще називають трава, я пізніше покажу. Якщо себе виправити, то можете заходити на попереднє відео, якщо ви ще його не дивились, і ставити лайк.
Sick, feeling sicker than you know. Killed a bird without a stone. Taught the dog to throw a bone. For a while, I'm sleeping like a bee. Think curiosity kept the cat alive, you see.
Я якраз приступаю до пошиву чашок. У мене тут викроєні дві деталі. І такими позначками я собі позначаю центр чашок, щоб не переплутати, де ліва чашка, де права чашка. Зараз вони в мене лежать виворітною стороною, на лицевій тканина трошки відрізняється. Першим етапом я зшиваю центр нижніх деталей чашки, тоді все запрасовую та акуратно підрізаю шов. Після того зшиваю нижню деталь чашки до верхньої деталі чашки, так само прямим швом, припуски розпрасовую в різні сторони та підрізаю до приблизно пів сантиметра. Після того чашки, які в мене вийшли, пришиваю до ось таких готових чашок.
You see, you see.
So leave me stranded on the carpet, head under the faucet, you're my alibi. It's fair enough you wanna cock it, hoping I'll forget, following the night. You made a joke about the half-cut eighty, met a foreign lady, made her cry. My luck's been changing and it's so apparent. Got a cold white rabbit's foot at home.
Я вже закінчила якраз корсет, поверху і понизу закрила шви бейкою, також встановила люверси в обох боків і залишилось ще завтра прошнурувати корсет. У мене ось такий шнурок спеціальний в тон до всієї тканини, і тоді корсет буде повністю готовий. А поки що я дуже задоволена результатом. Я перший раз шила з такого кольору і, як на мене, виглядає дуже цікаво. Сама сітка прозора на тілі буде, і виділятись будуть лише ось такі полоски яскраво-зеленого кольору. Такі комбіновані корсети, до речі, я шила не часто. Перший це був для себе, коли я шила на фотосесію. Це була тілесна сітка і атлас кольору фуксії. Тоді я показувала в інстаграмі, я шила комбінований корсет, також атлас був тілесного кольору, в колір до сітки. Також дуже цікаво виглядав, чашки були бежевого такого кольору. І цього разу ось такий яскравий зелений. Ну, відео тут не дуже передає колір, він насправді в житті ще яскравіший. Вчора на влог я вже так нічого і не знімала. Займалася пошивом худі, про яке я говорила раніше. Знімала на відео весь пошив, бо я хочу виставити відео пошиву. Спинка петлі виконує автоматично. Я трошки намучилась насправді з цим відео, бо в мене тканина була чорного кольору на худі, і на білому столі виходили пересвіти. Але якщо ви його бачили, значить мені все сподобалось і я його таки виставила на свій канал. Я настільки багато думала про це худі, про відео, яке я хочу знімати, що цієї ночі мені вже снились якісь дивні сни, де я повинна була знімати все, що я бачу навколо себе. І це якийсь був такий реальний сон, можливо, у вас також таке буває, або <laughs> ви щось подібне відчували. Бо я коли планую щось зробити, дуже багато про це думаю, і після того в мене стаються ось такі сни. На худі мені залишилось пришити ще кіперну стрічку по горловині, але в мене вже закінчується чорна нитка, і я дуже сподіваюся на те, що мені вистачить її, щоб закінчити все-таки це худі. Хоча нитку мені все рівно прийдеться купити, бо наступним я повинна шити чорний корсет. Одним словом, Чорна нитка і біла потрібна завжди на хазяйстві. Сьогодні в мене в рекомендаціях в Тіктоці була підбірка книжок, і тепер я хочу купити всі книжки, які там були.
Hey, what a way to start the day. Happy standing on the space, I love the scenery. My happiness is misery, and nothing's like it used to be. 'Cause everybody round me's feeling sorry for himself. So why the hell am I to blame? I never underestimate the impact of the fourth wall breaking down upon my feet. The offering is never bleak. I'm listening in like a kid, just finished it, can't be undid. Leave me stranded on the carpet, head under the faucet, you're my alibi. It's fair enough you wanna cock it, hoping I'll forget, following the night. You made a joke about a half-cut lady, met a foreign lady, made her cry.
Вже як традиційно з'їздила в неділю на пошту, забрала посилки. У мене тут одяг, худі я хочу показати, яке я якраз дошила. І, звичайно, швейна розпаковка. Дуже цікаві джинси від українського бренду. Вони світлі і зроблені нібито на виворіт швами. Ось так. Зараз покажу, як виглядають на мені. Ну і, звичайно, куди ж без швейної розпаковки. У мене, як завжди, чашки на корсет в двох кольорах, чорний і молочний, кісточки до них по розміру. Замовила багато сітки на корсет. Ось така плотна, абсолютно не стрейчева. Я вже це показувала в кожному відео. Абсолютно та сама. Чорного і також тілесного кольору. Такий бежевий, прозорий, можна сказати. Тунельну стрічку також в тон до сітки. Резинка, вона мені також підходить до білизни, але саме зараз мені потрібно до корсету. І те, що я не показувала ще ніколи, це люверси, які я встановлюю на корсет. Я замовила чорного і такого срібного кольору. Срібного в мене є дуже багато, а чорного мені потрібно було терміново на корсет, який я зараз буду шити. Чорні ось такі матові. Нарешті знайшла дуже якісну фурнітуру, яку я тепер тільки в одному місці купляю. Що це чорного або червоного кольору, вона абсолютно не здирається. До кожного люверса я ще ставлю ось таку спеціальну пластинку.
Вона дає можливість люверсу довше прослужити, за рахунок неї люверси значно міцніші. Але проблема в тому, що я переплутала цього разу розміри і замовила срібні не тому кольорі, який мені потрібно. Добре, хоч ця пака в тому розмірі, який треба. Так виглядають ці джинси на мені. Вони з низькою посадкою, досить таки оверсайз. У них всі шви нібито наверх, як вивернуті, світлі, защіпаються на ось такий ряд гудзиків. Я вділа їх з яскравим светром, який має такі потертості, і хочу похвалитись. Під низ я вдіваю білизну, яку я шию, і як яскраву деталь її так цікаво видно з-під низу. Саме це з жовтого мережива. Я вже дошила худі, і я дуже задоволена результатом. Пришила кіперну стрічку, зашнурувала капюшон. У мене тут кишеня є. В нас сьогодні така лінива дощова неділя, але я так і не розказала, що я робила вчора. Я їздила в центр, мені потрібно було докупити деякі матеріали до корсету, який я зараз шию. І ще я вже казала на останньому моменті, коли шила худі, в мене закінчилась чорна нитка. Мені прийшлося її також докупити. Прогулялася, зайшла в книгарню, купила книжку, поки не почався дощ і повітряна тривога. Якось так.
Sick, feeling sicker than you know. Killed a bird without a stone. Taught the dog to throw a bone. For a while, I'm sleeping like a bee. The curiosity kept the cat alive, you see, you see, you see. So leave me stranded on the carpet, head under the faucet, you're my alibi. It's fair enough you wanna cock it, hoping I'll forget, follow.
In the night. You made a joke about the half-cut eight and met a foreign lady, made her.
В минулому відео я казала, що покажу стіл, який я купила. Так от, показую, він такий білий, зліва чотири полички. Також купила крісло. Стіл досить широкий, на ньому зручно шити, навіть якісь більші елементи. Я шила худі, досить мені все сподобалося. Зручно, що машинка стоїть справа, і я сижу справа. В мене розетка справа в машинці. В поличках я поки що ще нічого не складала. Тут в мене стоять нитки і те, що мені потрібно в першу чергу, коли я шию. Я могла би показати, що в поличках, але поки що там нічого цікавого. Тут в мене викройки на корсети, тут сітку поки що поставила, я ще нічого не розкладала. Таке сіре крісло я хотіла трошки інакше, але його не було в наявності, а я хотіла вже, тому купила таке. Я шукала, щоб було низьке, бо я коли шию, люблю сидіти низько біля швейної машинки, і мені дуже зручно з цим кріслом все підходить. В загальному мені стіл дуже подобається, мені зручно на ньому шити. Через те, що він білий, я купила ще таку підкладку на швейну машинку, також в юску. Вона коштувала небагато, десь орієнтовно п'ятдесят гривень. З надією на те, що машинка буде шити тихіше і щоб не лишалися ніякі сліди на столі. Так як він білий, я прочитала відгуки, що можуть залишатися поцарапини, вм'ятини <laughs> і так далі. Я на це не звертала уваги, але все-таки купила ще таку підкладку. Якщо б я ставила сюди зліва ще оверлок, купила би ще одну таку підкладку, але в мене зараз немає такої потреби. Скажу так, на столі цьому я вже шила чорне худі, і дійсно досить багато ниток залишається, і їх видно на столі. Навіть якщо я ріжу тканиною, це якісь маленькі ворсинки, їх ще <laughs> більше видно. Здається, що це порохи, але воно легко все витирається, навіть якоюсь серветкою, проблем немає. Сьогодні неділя, в нас така сонячна погода, я сподіваюся, там тепло, але я ще не була на дворі. Я сьогодні не шию, але хочу показати, що в мене тут зараз відбувається. На столі трохи бардак, але я щойно фотографувала нові кольори сітки мережева і хочу показати, наскільки красиво підібрані кольори резинок і бретелей в тон до ось цих матеріалів. Зазвичай в швейному <laughs> ділі не так легко підібрати кольори, але мені здається, з цими в мене вдалося все ідеально. Візьмемо, наприклад, ось таку бордову сіточку.
Дуже красивий колір. Зараз покажу, як він виглядає. Отакий. І до нього я підібрала резинку і бретель в тон. Ця бретель тепер просто <laughs> моя улюблена. Цей колір, мені здається, таким дорогим, якийсь такий м'який, приємний. Одним словом, я задоволена. Ага, і защіпка. Тільки подивіться, як все ідеально <laughs> співпадає. Наступну така темно-зелена, смарагдовий колір. Також дуже красива сіточка. Так виглядає. І до неї в мене бретель і резинка підібрані ідеально. Подивіться, наскільки це красиво. Бретель і колір сітки. Ну і зелена защіпка. Ця підбірка мені гріє душу. <laughs> Не знаю, як кому, але я настільки задоволена. Тепер візьмемо дуже красивий, такий вишуканий темно-синій колір. Як би його показати? Він в житті ще темніший, напевно, як ось тут. Глибокий синій, можна сказати. І до нього ідеально підібрані в тон, я вважаю, бретель і резинки. І, звичайно, защіпка. Подивіться разом на цю картину. Хіба не ідеально, скажіть мені, хто <laughs> коли-небудь намагався підібрати хоча б бретелі в тон до матеріалу, той мене розуміє. М-м-м. І якщо взяти мереживо, я його вже показувала в минулому влозі, здається, до нього ось такі бретелі і резинки в тон, ну і защіпка. Напишіть, як вам, який ваш улюблений колір. У мене ще є шовк білого і червоного, мені здається, це не так цікаво, як ось ці. Для мене це просто як картина маслом. Я тішусь, розглядаю ці бретелі.
Changing and it's so apparent. Got a cold white rabbit's foot home.
Так, показую, що в мене тут. Спочатку трусики, це набір. Дівчина замовила одинакові, вони спереді з мережева. Тут червоне і чорне таке саме. Зблизька виглядає також дуже красиво.
Я їх склала, щоб ви мали уявлення, як вони приблизно будуть виглядати. Коли все зроблю, покажу ближче. І жовтий комплект. Я вже скріпила все голочками, але так нічого ще й не шила. Чашки мають бути з поролоном. Ще поки що не знаю, чи вся чашка буде з поролоном, чи тільки нижня частина буде укріплена. Трусики я вже склала, вони готові, щоб я зшивала ластовицю оверлоком. Цей комплект в мене є на сторінці і із мережева такого жовтого також. Дуже цікаве, красиве. Зазвичай всі мережева, як ось тут, квітковий принт, а це більш таке геометричне для тих, хто не любить <laughs> квіткові принти. Спереду все продубльовано нееластичною сіткою. Як ви бачите, тут така бежева, світла, її, можна сказати, не видно. Ну і поверху чашки буде фістон. В цьому моменті я буду завершувати знімати це відео. Минулого тижня я так нічого і не знімала. Навіть якщо ви не дивитесь новини, ви знаєте, що відбувалося. Я не хочу це ще раз повторяти тут. Хоча, коли я починала знімати це відео, я казала, що це має бути довгий влог, бо я знала, що я хочу виставити спочатку пошив худі, який я нарешті виставила. Після цього цей влог, який ви якраз зараз дивитесь. Відео я таки виставила по пошиву, якщо ви ще його не бачили, переходьте, дивіться, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені цікаво чути вашу думку щодо моїх відео. Востаннє в цьому відео я показувала, що я викроювала білизну. В наступному влозі буду її шити і буду, звичайно ж, показувати вам. Також я чекаю нову сітку на корсети. Хто слідкує за мною в інстаграмі, той знає, що я десь зимою показувала глітер, із якого я хочу шити корсет, але, на жаль, вже осінь, я так ще й не приступала пошиву того корсету, а знайшла два ще цікавіших глітери, тому в мене вже три, з яких я хочу пошити корсет. Один з них, той, що я замовила ще зимою, золотистий. Тепер я замовила зовсім інший темно-синій, а третій, я не скажу який, для мене він такий унікальний, я не бачила ніде такої тканини. І, можливо, я цю тканину навіть не покажу у влозі, поки не пошию вже з нього корсет і покажу готовий корсет. І я сподіваюся, що все вийде. На сьогодні це все. Я вам дуже дякую, що дивитесь мої відео, ставите лайки, коментарі. Це все дуже гріє душу, звичайно, важливо чути думку того, хто дивиться твої відео. І дякую вам за увагу.